Цю пісню ми присвячуємо українській п'ятій колонії, хто, ховаючись під різними партійними прапорами, пропагує в Україні насправді комунофашизм і російський великодержавний шовінізм. Всім ворогам України присвячуємо цю пісню. Одить вдом з державним другим і язиком. І все на що потрапить потрапиться, одразу тягне в руський мір. Він може бути актор, юрист насправді ж руський шері. Настаєвський не, не Толстой, Але ж загадочной душою. Він про духовність назаждать, і всюди тулить був воять учений і прем'єр-міністр насправді ж руський шовініст! И отбежать, сосать. И замест мамы твою мать. Такой лексический запас для нас добродится и припас. Поэт письменных журналистов справишь, русский шевелись.